Останній етап – це ми наносимо крем для обличчя. Ввечері це вечірній крем, а зранку це денний крем. Теж ми видавлюємо невеличку горошинку, ось таку. Вам рекомендую для початку змішувати, додавати декілька капельок водички, змішувати, а потім наносити на обличчя. Я вже можу дозволити собі так не робити. І теж обережненько все розподіляємо.
There's magic everywhere.
До речі, важливий момент, коли ви наносите засоби, дуже важливо тут перед вушком наносити і за вушком наносити, тому що ці ділянки видають наш вік, тут з'являються зморшки. Хочу звернути вашу увагу, дівчатка, наше обличчя закінчується не тут, а під грудьми. Тому всі засоби, які ви наносите, наносите також і на зону шиї та декольте.